Тому прайскепи, вони якби оце регулюють. І е, сьогодні я можу підтвердити те, що я сказав, що тим, що от тот, е, е, по прикладу, який ми е, бачимо в Європі. Бачите, там прайскепів, ті, що от немає прайскепів, то в деяких країнах, то там я вже казав, що ціни на електроенергію відмінні, чи такі космічні, що, що, що люди не розуміють і підприємства не розуміють. Тому на, на сьогоднішній день прайскепи потрібні, і абсолютно правильно, що їх розширюють, то ми розширюємо е, оці, оці діапазони і якби вивчаємо ситуацію, вивчаємо можливість якби відмовитися від них. Якщо, наприклад, ми розширили прайскепи нижню границю і верхню, а ціни коливаються і вони не досягають оцих кордонів, то, ну, як це через якийсь період ми кажемо, ми можемо їх е, скасувати і абсолютно е, спокійно працювати. Але вони на сьогоднішній день не заважають, вони просто як такий е, елемент безпеки на енергетичному ринку.
Але в перспективі, ви думаєте, від них треба відмовлятися? Тобто, якщо після, після війни там,
Ну, в далекій перспективі. Я не знаю, ну, я бачу, ба, я бачу, що відбувається в Європі з цінами, я поки не впевнений. Тому елемент регулювання, ну, якби ограничення, от, от, от треба, треба враховувати.
ну, ціновий коридор повинен бути, да, якийсь?